Класифікація екскурсій являє собою їх розподіл на групи, підгрупи, види та виділення в кожній з них основних рис, що визначають характер проведення тієї чи іншої екскурсії. Поділ екскурсій на чітко визначені групи має велике значення для практичної діяльності. Класифікація екскурсій забезпечує умови для раціональної роботи екскурсоводів-гідів, передбачає їх спеціалізацію, як у школі, викладачів хімії, математики, історії, біології, фізкультури та інших, формування відповідних секцій, професійних об'єднань та інші позитивні моменти. Основою класифікації екскурсій є їх поділ на такі групи: за змістом, складом учасників, місцем проведення, способом пересування, формою проведення, циклічністю проведення. Розглянемо і охарактеризуємо кожну із зазначених груп. За змістом екскурсії поділяються на оглядові та тематичні. Майже кожній екскурсії властива певна оглядовість, що проявляється у бажанні дати концентровану інформацію про цілу низку подій і явищ. Але в оглядовій екскурсії ця якість відображена особливо чітко та рельєфно. Оглядові екскурсії, наприклад, Київ – столиця України, знайомство з Полтавою, Миколаїв – місто корабелів, Дніпро – від козаків до металургів, Бердянськ – місто курорт, гетьманська столиця Батурин, Кропивницький – місто в центрі України, знайомтесь наші Черкаси, як правило, багатотемний, присвячений, наприклад, населеному пункту. Тому й розповідь розкриває багато аспектів його життєдіяльності. Об'єкти підбираються різні за формою та змістом: пам'ятки, будівлі, споруди, природні об'єкти, пам'ятні місця, промислові підприємства, фермерські господарства, науково-освітні заклади, спортивні арени тощо. Широкими є хронологічні рамки оглядових екскурсій, наприклад, від заснування міста до сьогодення. Побудовані такі екскурсії за тематично-хронологічним порядком. В оглядових екскурсіях важливими є логічні переходи між підтемами. Тематичні екскурсії Уже сама назва свідчить, що такі екскурсії присвячено одній конкретній темі. Вони мають чітко окреслені хронологічні рамки, відповідний та логічний підбір об'єктів показу. Тематичні екскурсії складають переважну більшість, до 90% загального переліку екскурсій, що проводяться в Україні. Вони поділяються на оглядові тематичні, наприклад, Київ театральний, Одеса літературна, Харків науковий, та тематичні, наприклад, православні святині Чернігова, цікавинки рідного міста або контактні скульптури Сум, Луцький модернізм, Івано-Франківськ під мікроскопом, кримінальні таланти Одеси. Тематичні екскурсії, у свою чергу, поділяються на історичні, військово-історичні, релігієзнавчі, мистецтвознавчі, літературні, архітектурні, природознавчі, виробничі. Кожна із зазначених груп має відповідні підгрупи. Так, історичні екскурсії поділяються на історико-краєзнавчі, наприклад, середньовічний Львів, давньою столицею Руси України, археологічні, наприклад, Національний історико-археологічний заповідник Ольвія, Державний історико-археологічний заповідник Трипільська культура, археологічні сенсації Черкащини, античний поліс Тіра, етнографічний, <clears throat> наприклад, екскурсії до музеїв просто неба, скансенів у містах Києві, Переяславі, Чернівцях, Ужгороді, Косові, у селі Колочава Закарпатської області, музей архітектури та побуту Старе село, село Стецівка Черкаської області, етнографічно-туристичний комплекс Козацький хутір, село Пустовійтівка Сумської області, батьківщина останнього кошового Січі Запорізької Петра Калнишевського, музей архітектури та побуту Посулля. Екскурсії до історико-культурних комплексів Мамаєва Слобода, місто Київ, Запорозька Січ, острів Хортиця, табір Української повстанської армії Волинь-Південь, село Антонівці Тернопільської області, Козацькі землі України, приватний історико-етнографічний музей, село Вереміївка Черкаської області та інші. Військово-історичні поділяються на пам'ятні місця військової слави, наприклад, екскурсії на місця переможних битв селянсько-козацької армії під проводом Богдана Хмельницького, Жовті Води, Корсунь, Пилява, Івана Виговського, Конотоп. Військово-інженерні споруди, наприклад, екскурсії Змієві вали, до дійсно циклопічної та маловідомої широкому загалу фортифікаційної споруди Тараканівського форту, село Тараканів, Рівненська область, Київського укріпленого району та інші. Пам'ятні місця виробництва зброї, наприклад, Київський арсенал.
Пам'ятні місця життя героїв, воєначальників, наприклад, екскурсія на батьківщину найрезультативнішого повітряного аса антигітлерівської коаліції, тричі Героя Радянського Союзу, маршала авіації Івана Микитовича Кожедуба, село Ображіївка Сумської області. Присвячені історії війни, військовій кампанії, історичній події чи подвигу, бойовим діям, військової частини чи загону, військовому рейду та інше. Наприклад, екскурсії до меморіалу пам'яті героям Крут, село Крути Чернігівської області, та меморіалу пам'яті воякам Української повстанської армії, село Гурби Рівненської області. Релігієзнавчі екскурсії поділяються на історико-релігійні екскурсії, порівняно новий тематичний напрям екскурсійної діяльності в сучасній Україні, що має суто світський характер. Їх мета – допомогти кожному, хто бажає пізнати роль культів у духовній культурі та історії нашої країни, наприклад, екскурсії до православних святинь України, Києво-Печерської лаври, Почаївської лаври, Тернопільська область, Святогірської лаври, Донецька область, греко-католицьких сакральних центрів, Унівська лавра, село Унів Лаври, Львівської області, Зарваницького духовного центру, Тернопільська область, осередків хасидського руху, селище міського типу Меджибіж Хмельницької області, місто Умань, буддийського храму Білий Лотос, місто Черкаси. Релігійні, богословські екскурсії розкривають сутність релігії та релігійного вірування. Наприклад, екскурсії, що проводять паломницькі відділи Києво-Печерської та Почаївської лавр, студенти та викладачі Київської православної богословської академії, Українського католицького університету міста Львів. Атеїстичні, є й такі екскурсії, приклади наводити некоректно. Мистецтвознавчі екскурсії поділяються на історико-мистецтвознавчі, наприклад, екскурсії Київ мистецький, український живопис 19 століття, місто Львів, музичний, наприклад, екскурсії Львів музичний, Поділ музичний, театральний, наприклад, екскурсії Театральний калейдоскоп, місто Кропивницький, Закулісся театру, міста Київ, художні, наприклад, екскурсії на батьківщину всесвітньо відомої художниці Катерини Васильівни Білокур, село Богданівка, місто Яготин Київської області, до опішнянських майстрів, Полтавська область, Петриківські розписи, Дніпропетровська область, Врубель у Києві, монументальної скульптури, наприклад, екскурсія «Монументальний літопис міста», місто Київ, на батьківщину українського Фідія Івана Петровича Мартоса, місто Ічня Чернігівської області. Літературні екскурсії поділяються на історико-літературні, наприклад, екскурсії «Житомир літературний», «Полтава літературна», «Літератори 19 століття у Києві», літературно-біографічні, наприклад, екскурсії «Шевченко у Києві», «Наша Леся», місто Новоград-Волинський, Чернівецькі топоси Ольги Кобилянської, Літературно-художні, наприклад, екскурсії «Улюблені герої дитинства», місто Одеса, «Тіні забутих предків», село Криворівня Івано-Франківської області. Місця відображені у творах літераторів, наприклад, екскурсії «Київ у творчості Михайла Афанасьовича Булгакова», адреси твору «За двома зайцями», місто Київ, літературно-краєзнавчі, наприклад, екскурсії «Київ – матір міст руських», Шевченків край, місто Черкаси, Лесина Волинь, місто Луцьк, літературні екскурсії у природу, побудовані на літературному матеріалі художніх творів, що відображають природні об'єкти та явища, наприклад, екскурсії «Зачарована Десна», місто Чернігів, «Берегами Чорного Черемошу», селище міського типу Верховина.